Що ви на моєму каналі Міс Дарінка і, коротше, ось так ось проходить мій ранок в суботу. Я на кухні. Зараз буду готувати, звісно же, сніданок. Да, я навіть не знаю, що мені приготувати сьогодні. Напевно, собі приготовлю омлет. Да. Ну, а другим приготовлю, напевно, може, якісь. Ну, теж, напевно, омлет приготовлю, але і з десертом. Так, ну, у нас сьогодні, звісно, субота, тому планується прибирання. Так, зараз поставлю сковородку і будемо готувати омлет. Ну, коротше, якось так. Зараз трошки у нас така готовка. Так. Так, ну все, зараз ми кладемо омлет на тарілочки. Опа. І опа. Ну все. Так, ну, другу партію я вже без вас. Так сказати, поклала на тарілочки. А, вибачаюсь. Зараз, звісно, вилочки потрібні нам. Зараз покладу їх. Ну і, звісно, віднесу у їдальню. Якщо щось, ідея дому Avatar Family, але зроблена під безплатну версію. Трошки. Так, ну, зараз ще мені треба приготувати їм хлібчик з джемом. Я забула, що у нас немає хліба дому, тому наклала їм всякі вкусняшки. Ще. Так, угу. Якщо щось, ми плануємо ще дитину, тому не спрашуйте, чому у нас дитяче крісло, хоча тут сидить у нас і так середня дочка. Ну ладно, <laughs> давайте тепер ось так ось.
Якщо ж тепер буде монтаж добрий, я тільки буду інтро вставляти і все. Так, давайте тепер у нас тоді будемо йти на другий поверх. І будити всіх. Або, може, вони самі встануть. Всім привіт, я тільки що встав. Трошки сонний, звісно, но нічого страшного. Я зараз планую посидіти в телефоні і щось ще поробити. Так, ну всім привіт, добрий ранок. Тепер влог веду я. Так, зараз вибираю собі лук. Напевно, одіну це. Так, ну і, звісно, не забуваємо про носочки. Зараз піду на голосок. Не вмитись. Так. Так, Мулка, добрий ранок тобі. Не забуваємо тебе погладити, звісно. Так, ну всім добрий ранок, я не знаю, що говорити. Сьогодні в мене плани погуляти. І мені сьогодні на скрипку. Так, ну я вже переоділася, було трошки за кадром. Зараз одіну свій ободок і піду робити всякі домашні справи. Так, там моя щітка там. Ось вона. Якщо чесно, я вже дуже хочу їсти, тому певно, треба скоріше.
Зараз ще трошки намазую. Так, щось закінчується вже паста. Треба нову купити піти. Ну ладно, зараз почешу зуби. На вулиці сніг, ну я не здивована, тому що він у нас вже дуже часто щось. Та блін. Та блін. Ладно, все поклала. Зараз ще розчешу волосся. Ще мені треба робити всі справи. Так, ну ладно, мені треба зараз йти взяти деякі речі в стирку. Ну, бо не треба, я не знаю, не буду брати їх в стирку, ну і так вони чисті вроде. Так, привітик. Сьогодні тобі хочу одіти. Давай. Так, мені ще тебе треба вигуляти точно. Так, ну очки ти не будеш сьогодні надівати, там холодно. Одінеш ліпше цю жилетку. Вона вроде тепла в тебе. Або шубку. Да, шубка ліпша буде. І, напевно, так ось цю ось шапку будеш. Ось така ось гламурна в мене. Мені ще сьогодні треба збиратись на музикалку. Так, зараз швиденько зберу портфель. Так, ну сьогодні я, напевно, одіну, ну, свій любимий костюм, який я вчора одягала. Так, вроде нормальний рюкзак. Або ж я навіть цей возьму, або цей. Так, ну, цей, напевно, возьму сьогодні. Так, ну що мені треба в музикалку? Ну, пенал, напевно.
Так. Воно. Так, ось це ось. Так, ну, пенал. Книжка, напевно. І ще зошит. Все, я готова. Так, ну і, понятно, скрипку возьму і ноти деякі. Так, ну ось ці ось ноти. Так, що зараз. Ну, зараз буду збирати скоро і тебе вигуляю. Так, мені здається, щось чимось таким смачненьким пахне. Йду, подивлюсь. Так, здається, мама вже щось приготувала. Так, добрий ранок, матусь. Я прийшла вже. Зараз. Так, що тут такого смачненького? Так, ще ось тримаю чайок. Дуже смачний. Дякую. Я йду збиратись в музикалку. Я вже зібралась в музикалку, я йду ліпше буду збиратись, щоб вигуляти собачку мою. Так, ну зараз, напевно, сам поїм. <coughs> Так, як смачно, і зроблю собі кофе. Так, ну все зранку. Кофе це просто ідеально. Зараз йду сюди, покладу це в мийку, а потім помию посуд. Так, зараз все готово. Так, ну все. Так, ми вже тут пройшли. Так, ми вже тут. Так, ну все, сідайте їсти. Угу. Добре.
Так, ну ви ж розумієте, що я вас не просто так тут зібрала. Так, ну ви ж всі розумієте, що я вас не просто так зібрала. Я замовила прикраси для нашого дому. І сьогодні ми будемо прикрашати ну, наш дім, получається. Так, там хтось стучиться, зараз провірю. Добрий день, ось ваше замовлення. Добрий день, дякую, до побачення. До побачення. Так, ну все. Ось і наше замовлення. Так, скільки тут цього? Я, напевно, пропоную почати з гірлянди. Тобто з ялинки. Так, ну все, давайте зараз у нас буде так, без оски, тому зараз прикрашаю наш дім. Як це роблять деякі. Так. Ну, напевно, я ось так зроблю з ялинкою. Тому що на мені так зручно. Так, зараз ми прикрасимо ялинку. Вообще, так, ну нам знадобляться ці дві штучки. Ну і, звісно ж, починаємо. Ялинку я зроблю в таких біло, червоно-зелених тонах. Ну і, звісно, сірі будуть. Так, ну, а до вас я повернусь, коли прикрашу ялинку. Я прикрасила ялинку, тепер ми зробимо верхушку з вами. Так, зараз я подивлюсь, які верхушки є. Так, ну для чого нам знадобляються ножиці? Напевно, саме симпатичне мені подобається ось це ось з Дід Мороз. Так. Так ось, так ось.
Ну і зараз, звісно, ми зв'яжемо з вами. Я не знаю, напевно, ми не будемо в'язати ці ось типу мішочки, тому що вони у нас вже є по логіці, і то не якось не дуже буде виглядати. Так, ну коротше, я вирішила ялинку перемістити, тому що вона якось тут странно буде дивитися, тим більше я під неї хочу поставити подаруночки, коробочки такі, а там ніяк не поставити, так. Ну, можна поставити якось, але це не буде так красиво виглядати. Да. Так, ну і напевно я поставлю на вхід ось такі штучки, типу такого щось. Звісно, зв'яжемо світерочки. Я ще зв'язала світерок, звісно, для нашої бабусі. Я навіть не знала, що зробити, тому, напевно, треба ось якось здвинути це все і поставити сюди ось цю штуку, по-перше. І поставити заново це все. Мені просто дуже сподобалося, як це дивиться. І якось так. Так, ну, напевно, ось ці штучки ми сюди поставимо. Ладно, і, звісно, подарочки. Під ялинку теж поставимо. Це просто виглядає дуже естетично. І я не копірка Sweet Place, Sweet Lady і так далі. Мені просто подобається ця ідея і все. Так. Ну і, напевно, я к вам повернусь, коли вже все прикрашено. Так, ну і, звісно, я вже все обустроїла, тому як не показати вам. Да, двор дуже пустий. Я його, напевно, трошки обустрою потім. Ну, трошки слабенько, знаю, може, чогось треба було додати, але я Довольна результатом. Напевно, в слідуючій частині у нас буде другий поверх. Ну і якось так. Так, звісно, мені здається, то що сама обустроєна кімната, то гостина, тому що я там постаралась сильненько так. Да. Ну і якось так. Я ще придумала такий лайфхак. Ось так ось повісити свитера. Мені здається, буде дуже прикольно. А це свитер кудись сюди. Так, ну і що ж, я з вами прощаваюсь, чекайте другої частини.